Доброго вечора, моя донечка, доброго вечора, Олівія. Ти сьогодні трішки виросла, ти сьогодні награлася, натомилася, щось нове дізналася. Лягай спокійненько віддихать, я тобі прочитаю казочку. І сьогоднішня наша казочка буде про лисичку і про вовка. Бачиш, ось тут намальований вовчик, лисичка, і в них є рибка. І лисичка йому хвалиться, що наловила рибки. Отож починаємо. Бачиш, тут намальований дядько, такий дід. Він їде на санчатах, а санчати тягне коник. І в нього на цих санчатах є рибка, він її наловив, і він везе її додому, до баби. Якось у зимову пору бігла польовою дорогою лисичка. Бачить, дід везе повні сани риби, бо він був на рибалці і наловив рибки. От вона придумала хитрющий план. Забігла наперед і простяглася посеред дороги, ніби не жива. Дід під'їхав до лисички. Дивиться, лежить лисичка. Ось вона лежить прямо перед конякою, прямо перед коником, притворилася, що вона не жива, лежить спокійно. Дід вийшов, штовхнув її батогом. Батіг – це така паличка, якою поганяють коняку. А лисичка ні з місця не рухається, вона ж притворяється, вона ж хитра лисичка. Узяв він ту лисичку і поклав на сани, сів і поїхав. Ну, думає дід, що з лисички получиться гарний комірець на шубку бабі. А лисичка, вона ж жива була, вона насправді прикидалася. Крадькома за його спиною всю рибу з саней почала викидати. А потім і сама вислизнула тихенько. От хитра лисичка, ой хитрюща, га? Приїхав дід додому і каже своїй бабі: ну, бабо, я тобі такий комір разом з рибою привіз, комірець такий теплий бабі на шубку. Підійшла баба до саней, дивиться, а там ні коміра, ні лисички немає, ні шубки, нічого, ні риби немає. Повернулася вона до хати і каже: у санях, крім ряднини, нічого немає. Може, ти по дорозі до корчми зазирнув, то там усе залишив. Ось дивись, отут на малюночку зображені це сані, Бачиш, солома настелена, котик сидить, він не бачить ні рибки, нічого, він же ж теж рибки хотів. Дід здивований, куди це подівалася риба, куди це подівалася лисиця, і баба. Немає нічого абсолютно, ні риби, ні лисички, нічого немає. А лисичка хитра, вона ж повикидала рибу, зібрала ту всю рибу крадену до купки, сіла і їсть її, кушає. Раптом біжить вовк, а зима на дворі, вовк голодний, худющий. Побачив він лисичку та й каже: "Дай, лиско, будь ласка, рибки". Обурилась хитрунка. "Я не для того, каже, цілий день рибку ловила, щоб її комусь згодувати. Піди сам на річку, знайди ополонку, опусти в неї хвіст, сиди та примовляй. Ловись, рибко, ловись, рибко, велика й маленька. Довше просидиш, більше спіймаєш". Хитра лисиця набрехала вовку про те, як вона здобула рибу. Ось бачиш, лисичка, рибка, яку вона взяла в діда, вкрала, і вовк. І от вона йому розказує таку історію. А вовк довірливий взяв і повірив лисиці. Ай-яй-яй-яй-яй. Побіг вовк на річку, знайшов там ополонку. Ополонка – це у річці, коли зима, коли вона замерзає, льод вже починається, то там є такі невеличкі дірочки, через які набирають воду або ловлять рибу. І ото побіг вовк на річку, знайшов собі ополонку, сів над нею, занурив туди хвостика свого, сидить і примовляє: "Ловись, рибка, ловись, рибка велика й маленька, ловись, рибко велика й маленька". А зима на дворі, дуже-дуже холодно. Так робити, до речі, не можна, сидіти на льоді. Уже у вовка й ноги задубли від холоду, а хвіст бовтається собі в ополонці, нічого на нього не чіпляється, ніякої рибки. А лисичка хитрунка бігає навколо та під ніс собі глузує. Мерзни, мерзни вовчий хвіст. І здівається над вовком ця лисиця. Вовк чує це і питає її: "Що ти кажеш, кумасю?" "Та це я тобі, сірий вовче, допомагаю, рибку до хвоста підганяю". От спасибі, лисичко, сестричко. Вовк довірливий так сидить і намагається зловити рибу. Бачиш, ось тут намальований вовк. Ось ополонка, це крига, воно все замерзло. А вовк в цю ополонку опустив свого хвостика і сидить, жде, поки йому зловиться там рибка якась. А ось наша хитра лисиця, яка ходить по берегу і промовляє собі під носа: "Мерзни, мерзни вовчий хвіст", каже. От хитрюща лисиця.
Увечері мороз став ще міцніший, тому що ввечері холодніше стає. І от вовчий хвіст почав до криги примерзати. Ворухнув ним вовчик, не може навіть з місця зрушити. Смикнув вовк раз, смикнув удруге, нічого в нього не виходить, хвостик в нього примерз. Скільки риби начіплялося, думає собі вовк. Він цьому зрадів, зібрався ще лисичці подякувати, а її вже й слід захолов, лисиця втікла. Цілу ніч вовк прововтузився біля ополонки, не зміг витягнути свого хвостика. Уранці до тої ополонки на річку прийшли баби, жінки, щоб набрати води. Побачили вовка й почали кричати: «Вовк, вовк, бийте його!» Підбігли ближче, дивляться, а вовк не втікає, тому що в нього хвостик же примерз. Тоді вони давай його товкти та бити. Вовк стрибав, стрибав, відірвав собі хвоста і утік, не озираючись. Почекай, лисичко, думає, я тобі ще помщуся. Ось бачиш, на картиночці намальовані жінки, баби. Вони з відрами, ось раз відро, два відра, прийшли до ополонки. А ось тут була ополонка і відірваний вовчий хвостик. І вовк, який у нас втікає, тому що його бідолашного побили, натовкли через те, що він вовк просто. От він собі втікає. Лисичка побігла собі до села тим часом і вирішила накрасти ще що-небудь, тому що вона ж хитра, вона злочинниця, вона краде, вона обманює, вона нехороша дуже. Але в темряві, поки вона лізла в хату, потрапила головою в діжку з тістом. Ледве знайшла двері і прожогом до лісу. Там, у лісі, вона зустріла вже злого вовка, але розчулила його, сказавши, що люди їй голову розбили і в неї мозок витікає. Вовк її привіз на спині додому. Лисиця дуже хитра, вона набрехала вовку знову про те, що її теж побили люди. А вовк, ну якого теж набили баби, він бідолашний, побитий, вирішив їй повірити. І посадив її на спину і приніс додому. Бачиш, ось на малюнку намальовано вовчик, який собі йде, в нього немає хвостика вже, а зверху на ньому сидить хитра лисиця, хитрунка.
А лиска влізла в нору та й регоче. Не дав Бог вовку, каже, ні розуму, ні толку. Розлютився вовк, кинувся до нори, а залізти туди не може. Поплентався він до себе зализувати рани та видужувати після побоїв, а потім до віку зарікся із лисичкою якісь справи мати. От і правильно, нема чого довіряти хитрим і всяким пройдисвіткам лисицям. От у цьому мораль нашої казочки. Чудова казочка. А ти лягай, засинай, спочивай і до наступної нашої казочки. Моя люба маленька донечка. Добраніч, Олівія.